Вітаю всіх на 27-му теоретичному занятті нашого курсу з теми показникові рівняння. Відповідно, ми з вами пройдемо такі штуки, як показникові рівняння, показникові нерівності та метод введення нової змінної. Відповідно, саме по собі показникове рівняння – це що таке? Це рівняння, у якому невідома величина перебуває у показнику степеня, тобто х у степені. Як ви бачите на екрані, ось перше, 5 в степені х дорівнює 125. Які ваші дії? Вам потрібно ліву і праву частину привести до однакової основи. Тобто, якщо 5 в степені х зліва, то і справа повинна бути 5 в степені чогось. В нашому випадку 125 – це 5 в степені 3, відповідно 5 в степені х дорівнює 5 в степені 3, відповідно основами ми нехтуємо, х дорівнює 3. Те ж саме в другому. 1 сьома в степені х дорівнює 49. Що таке 49? Це 7 у другій або 1 сьома в мінус другій. Відповідно, 1 сьома в степені х дорівнює 1 сьома в мінус другій, х дорівнює мінус 2. І таким чином у нас і вирішуються всі показникові рівняння. Тобто єдина дія, яку вам правильно потрібно зробити, це ліву частину і праву частину привести до однакової основи і прирівняти степені. Відповідно, практика на практиці, а ми переходимо до показникових нерівностей. І показникові нерівності, в принципі, працюють по тому ж самому принципу. Єдине що, якщо у вас зліва число більше одиниці, тобто 3 в степені х, ну взагалі число, в степені якого знаходиться х, буде більше одиниці, то знак не змінюється. Тобто 3 в степені х більше, ніж 1 дев'ята, значить 3 в степені х більше, ніж 3 в степені мінус 2, а отже х більше, ніж мінус 2. Тут все нормально. Але якщо ми візьмемо, наприклад, якщо ми візьмемо дробову степінь, дробову основу і показник степеня у нас буде х, то в такому випадку знак зміниться. Тобто 1 третя в степені х буде більше 9, 1 третя в степені х буде більше, ніж 1 третя в мінус 2, і тоді х буде менше, ніж мінус 2. Чому так відбувається? А відбувається так на наступному прикладі ось чому. У нас є 2 в степені 3 і 2 в степені 3, наприклад, менше, ніж 2 в степені х. В такому випадку, якщо х буде більше, ніж 3, давайте, напевно, ось так запишемо, в такому порядку, так буде наглядніше виглядати. Коли у нас х буде ніж трійка більше, тоді у нас і 2 в степені х буде більше, ніж 2 в степені 3. Так, 2 в степені 4 більше, ніж 2 в степені 3, бо 16 більше 8. А якщо у нас 1 друга в степені х повинна бути більша, ніж 1 друга в степені 4.
В такому випадку х повинен бути менше 4. Чому? Тому що 1 друга в степені 3, наприклад, буде більше, ніж 1 друга в степені 4. По одній простій причині. 1 друга в степені 3 – це як 1 в третій, 2 в третій, а тут буде 1 в четвертій, 2 в четвертій. Тобто 1 восьма більше, ніж 1 шістнадцята. Бо, по суті, 1 восьма – це 2 шістнадцятих. 2 шістнадцятих більше, ніж 1 шістнадцята. Відповідно, коли у нас дріб, нам головне, щоб степінь була менша, ніж степінь числа, з яким ми порівнюємо, щоб воно було більше. Або якщо у нас знак менше, то наша степінь числа повинна бути більша, ніж степінь числа, з яким ми порівнюємо. Відповідно, правило у нас таке. Якщо основа ось а в степені х більша, ніж там а в степені n, то х більше n при умові, що а більше одиниці. Відповідно, якщо у нас а і х більше ан, а а у нас більше нуля, але менше одиниці, то тоді х менше n, тобто це як така умова. Читається так, коли а число, яке у нас є основою степеня, буде більше одиниці, тобто не дробове, тобто або неправильний дріб, або в принципі просто ціле число, тоді у нас знак не змінюється. Якщо а у нас дріб правильний, тобто менше одиниці, але невід'ємне, то у нас знак змінюється на протилежний між степенями. Відповідно, переходимо далі до поняття метод введення нової змінної, і тут використовується він дуже часто, коли ви вирішуєте якесь квадратне рівняння. Наприклад, нехай у вас є х в четвертій, там, плюс х в другій, плюс там 1 дорівнює 0. І це рівняння четвертої степені в цілому, але ви можете ввести нову змінну t якусь. Сказати, що t це х квадрат. Відповідно, тоді t квадрат це буде х в четвертій. І таким чином ваше рівняння четвертої степені перетворюється на рівняння другої степені. Таким чином ви можете легко вирішувати. Так само, якщо ви будете, наприклад, там 2 в степені х помножити на 2 в степені, або там додати 2 в степені х плюс 1, умовно, або там 2 помножити на 2 в степені х, ви можете сказати, що нехай у нас буде якийсь y, який буде дорівнювати 2 в степені х, і тоді буде y плюс 2y. І таким чином рахувати. Тобто така дія потрібна вам для двох випадків. Перше – спрощення, друге – для того, щоб подивитися, чи буде щось працювати. Це працює не тільки з степеневими рівняннями, в принципі, воно працює будь-де. Тобто ви можете будь-який вираз, там, наприклад, x-8, позначити, що якийсь y буде x-8. І ось якщо у вас x-8 плюс 2 помножити на x-8, можете перевірити, ось y плюс 2y. Буде 3y. Значить, і тут буде 3 помножити на x-8. Тобто методом введення нової змінної ви можете не тільки вирішувати задачі, які до цього для вас були, скажімо так, недостижимі, а ще і перевіряти деякі властивості.
Відповідно, більше практичних завдань на цю тему ми глянемо на практиці, а з теорією тут все. Тобто тема досить невеличка, з буквально парою умов. Тому дякую за увагу, чекаю на наступному відео.